Дослідницьке командно-штабне навчання «Адекватне реагування» – це своєрідний екзамен для Збройних сил України, який охопив всі військові організми. Один з них – мобільний шпиталь військово-медичного клінічного центру Кримського регіону, де не тільки вчаться, а й надають фахову медичну допомогу. Як працюють в польових умовах медики, дивіться далі.
Військові з усієї України залучені до масштабних дослідницьких командно-штабних навчань. На полігоні Державного науково-випробувального центру Чауда для забезпечення успішного проведення навчань розгорнуто польовий шпиталь військово-медичного клінічного центру Кримського регіону. Адже медики у погонах розгортаються першими та останніми залишають полігон. Саме він став головним пунктом медичного забезпечення військ та їх бойової готовності під час відпрацювання різного роду навчань.
Для медичного забезпечення навчань «Адекватне реагування дві тисячі одинадцять» був розгорнутий сімдесятий військово-мобільний GOSPITAL Кримського регіону, в якому розгорнуто чотири відділення: реанімаційне, приймально-сортувальне, хірургічне, також госпітальне.
Зовні польовий шпиталь нічим не відрізняється від інших розташованих поряд наметових містечок учасників навчань, а от всередині справжній лікарський комплекс. Тут здатні надавати різноманітну медичну допомогу, починаючи від звичайної перев'язки до не надто складної операції.
Проводилась П Х О раны у матроса, а в целом автоперевязочная, которая является основным структурным подразделением хирургического отделения, может оказывать и неотложную, квалифицированную, даже с элементами специализированной помощи.
Повна тривалість розгортання такого госпіталю у польових умовах – це доба, а надання швидкої допомоги першої черги організовують за кілька хвилин.
А.
В наявності є різноманітні прилади – електрокардіограф, прилад для дозованого введення препаратів пацієнтам, кисневий концентратор, спеціальний монітор, призначений для контролю за станом пацієнта, апарат штучної вентиляції легенів та багато іншого, безцінного в таких умовах праці обладнання. Наприклад, відділ лабораторії в польових умовах спроможний виконувати практично всі види аналізів. За допомогою цих приладів можна проводити різноманітну діагностику та надавати кваліфіковану допомогу, що є надзвичайно важливим під час навчально-бойових дій, у ході яких в разі недотримання заходів безпеки існує реальна загроза здоров'ю військовослужбовців.
Поступил военнослужащий с симптомами острого живота. Был осмотрен дежурным хирургом, сделан анализ крови, поставлен диагноз острый аппендицит, и по дальнейшему этапу медицинской эвакуации больной был транспортирован на Симферопольский GOSPITAL для оказания хирургической помощи.
Військові медики готові будь-якої хвилини та за будь-яких умов виконувати завдання за призначенням, адже за їхніми плечима багаторічний досвід роботи в складних польових умовах.